Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомилися з голосними та приголосними звуками. Давайте їх пригадаємо. Подивіться на перший рядок. Це в нас стоять літери, які позначають голосні звуки А, У, О, Е, І, І. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Вони позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки М, П, Т, К, Н, Х, Ф, Б, Д, Г, В, Л, С, З, Ш, Ж, Р, Ц. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика і зустрічає на своєму шляху перешкоду у вигляді зубів, язика та губ. Вони позначені синім кольором. Погляньте на екран, які предмети я підготувала. Це часник, черевики, чашка, чоботи, черепаха, черешня. Діти, як ви вважаєте, що в цих предметах спільного? Так, всі вони починаються на звук Ч. Сьогодні я хочу вас познайомити з новим звуком Ч. Звук Ч твердий приголосний. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика і зустрічає перешкоду на своєму шляху у вигляді язика та зубів. Звук Ч на письмі позначається літерою Ч. Вона позначена синім кольором. Діти, пропоную вам скласти склад з літерою Ч. Якщо ми поставимо поруч з літерою Ч літерою Е, в нас утвориться склад Ч. Поміняємо літери місцями, і у нас утвориться новий склад Еч. Щоб краще запам'ятати звук Ч, пропоную вам знайти слова, у яких є звук Ч. Погляньте на екран. Ви бачите кошики синього та червоного кольору. Пропоную вам розкласти слова у кошик. У словах, в назвах яких є звук Ч, покладемо до синього кошика. У словах, в назвах яких немає звука Ч, покладемо до червоного кошика. Погляньте, це черепаха. Чи є у слові черепаха звук Ч? Черепаха. Так, у слові черепаха є звук Ч. Покладемо його до синього кошика. Це часник. Чи є у слові часник звук Ч? Часник. Так, у слові часник є звук Ч. Покладемо його до синього кошика.
Це ящірка. Чи є у слові ящірка звук Ч? Ящірка. Ні, звука Ч у слові ящірка немає. Покладемо його до червоного кошика. Це чашка. Чи є у слові чашка звук Ч? Чашка. Так, у слові чашка є звук Ч. Покладемо його до синього кошика. Це метелик. Чи є звук Ч у слові метелик? Ні. Звука Ч у слові метелик немає. Покладемо його до червоного кошика. Це бджола. Чи є у слові бджола звук Ч? Бджола. Ні. У слові бджола немає звука Ч. Покладемо його до червоного кошика. Це чайник. Чи є звук Ч у слові чайник? Так, у слові чайник є звук Ч. Покладемо його до синього кошика. Це човен. Чи є у слові човен звук Ч? Човен. Так, у слові човен є звук Ч. Покладемо його до синього кошика. Це жук. Чи є у слові жук звук Ч? Жук. Ні. Звука Ч у слові жук немає. Покладемо його до червоного кошика. Це мураха. Чи є звук Ч у слові мураха? Ні. Звука Ч у слові мураха немає. Покладемо його до червоного кошика. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком Ч. Діти, пропоную вам дізнатися, де живе звук Ч у словах. На початку, в середині чи в кінці. Де живе звук Ч у слові черевики? Так, звук Ч живе на початку слова, тому фішку ставимо на першій частині смужки. Де живе звук Ч у слові зайчик? Так, звук Ч живе всередині слова, тому фішку ставимо всередині смужки. Де живе звук Ч у слові ключ? Так, звук Ч живе в кінці слова, тому фішку ставимо в кінці смужки. Щоб краще запам'ятати звук Ч, пропоную вам викласти літеру Ч за допомогою крупи, мозаїки або розфарбувати всі фрагменти з літерою Ч у розмальовці та знайти предмет, який в ній заховався.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі.
Ізі. Габі.
Діти, в житті інколи трапляються такі ситуації, що ми відчуваємо злість, гнів, роздратування. Пригадайте, коли ви потрапляли в подібну ситуацію. Чи змогли ви впоратися зі своїми емоціями? Що вам допомогло? Пропоную вам намалювати на аркуші паперу те, що вас злить. Передайте свої емоції через малюнок. А тепер зімніть аркуш зі своїми емоціями. Створіть паперову кульку та викиньте її разом зі своїми негативними емоціями у смітник. Діти, як ви тепер себе відчуваєте? Чи були у вас ситуації, коли ви не змогли контролювати свій емоційний стан? Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилося з веселими друзями в історії Ізі та апетитне яблуко? Семі був дуже голодний і з'їв чуже яблучко. За це його друг Ізі дуже розсердився. Малята, як ви думаєте, яку емоцію відчував Ізі? Яким чином ви це зрозуміли? Чи контролював Ізі свої емоції? Що допомогло Ізі заспокоїтися? Діти, пам'ятайте, що відчувати злість, роздратування – це природно. Головне пам'ятати, що існують різні способи заспокоїтись. Головне не зашкодити людям, що вас оточують. Щоб подолати роздратування, гнів, злість, потрібно переключитися на інший вид діяльності, наприклад, на ліплення. Сьогодні я пропоную вам зробити мурашку. Розділяємо матеріал на три частини різного розміру та 6 частин однакового розміру. Беремо матеріал, розминаємо його так, щоб він став еластичним. Коловими рухами скочуємо його у кулю, потім в овал. Трохи завужуємо одну сторону, це голова. Беремо інший шматок матеріалу, скочуємо у кулю, це груди. Беремо ще один шматочок матеріалу, скочуємо його у кулю, потім в овал, завужуючи одну сторону, це черевце. З маленьких шматочків згортаємо кулю, потім валик. Згинаємо матеріал навпіл, це кінцівки.
Збираємо мурашку. До голови кріпимо груди, до грудини прикріплюємо черевце. До тулуба прикріплюємо кінцівки. На голові прикріплюємо вусики та очі. Ось така мураха вийшла у мене. А яку мурашку зробите ви?